Вітаю, друзі, чистої води мародерство. Міноборони закупило пластикові армійські фляги для Збройних сил України, щонайменше втричі завищивши ціну. На придбання ста п'ятдесяти трьох тисяч армійських фляг витратили п'ятдесят чотири мільйона гривень. Тобто кожна літрова пластикова фляга коштувала триста п'ятдесят п'ять гривень. Такі самі армійські зразки продаються за сто двадцять гривень, а інші аналоги можна знайти і за сімдесят дві гривні. Закупівлю проводив створений цього року державний оператор тилу. Як там Артем Сергійович Ситник? Чому мовчимо? Де Д Б Р, затримання і арешти, а суки? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!